Самураї. Головне, що він буде грати проти нас. Да. А ми, блядь, хлопці, сюди прийшли виграти багато команд. А фосу провести час прийшли ми. Все. І це не має залежати ні від чого. Ваш настрій не має залежати ні від погоди, ні від того, що м'яч залетів у сітку. Давайте придумаємо прикол, що коли вони забивають, рахується нам. І все.
Ну, типа, йоу. Я не вболіваю за команду Шум, я так за компанію.
Чисто на тіктоки прийшли познімати і все, ми не граємо.
Ваня, Ваня, твій телефон? Включи телефон.
Ні, ні. Андрюха, не твій?
Ні.
Щоб не загубив.
Так нам спеціально заплатили, щоб ми приколи тут поганяли.
Да.
Ми навіть не скидувалися, нам заплатили, щоб ми тут...
<laughs>
Приколи. Да, да, да. Чисто на фотки, на, на рілси. Хто, хто один Вася? Або так? Іди вище, отар! Отар, іди вище! Отар вище!
Що ж, друзі, розпочався у нас поєдинок уже четвертий на полі номер два у Лобділізі, груповий етап. Ну і команда, яка в першому своєму матчі поступилася е, футболістам Гладіатора. Мова йде про Шум Сіті. Гратиме проти Вікінга. Вікінг виграв свій перший матч. Ну і що ж, цей поєдинок обіцяє бути дуже і дуже цікавим, дуже і дуже гарячим.
Добре, спина! Спина, спина! Спина, можна?
Так, якраз таки чуємо ми емоції футболістів команди Шум Сіті.
Кончений турнір!
Ваня Бонь. Жартує, так? Ну що ж, є передача. <laughs> Ось в таку пасту ми потрапили, друзі. Ну і арбітр віддає передачу. Ну що ж, потрохи вже будемо знайомити вас із перебігом цього турніру. Ну і за регламентом хочемо відзначити, що
Команди перевіряють одна одну.
на нас чекає груповий етап, який вже насправді десь добігає кінця. Ну а завтра в нас буде Плей-офф. Ну і у раунді плей-офф у нас буде дуже гаряче. Дуже гаряче, і це ще слабко сказано. Це ще м'яко сказано. Тим часом, знову ж таки, помиляється голкіпер команди «Вікінг». Йосава з м'ячем, його пас. Шовак пробиває Кушнір. Ну і пробиває суперника. Знову Вікінг з м'ячем. Кушнір добігає до кінця, м'яч виходить за межі футбольного поля. Кутовий удар для команди в білому, удар по воротах і забиває Отар Іосава із передачі Валентина Кушніра. Рахунок відкрито. один нуль.
Насправді можна їх вважати фаворитами цього.
один нуль. Команда Шум виходить вперед. Іосава, його пас. Ну і що ж, Вікінг знову бере м'яч під власний контроль. Побачимо, як буде розвиватися ця така команда у чорному. Буде пас, є передача, удар по воротах і один один одразу ж пропускає команда клубу Шум. Ну що ж, один один починатимуть шумівці заново. Або як вони називаються в цьому турнірі.
Вдалося вирівняти повністю.
Шум Сіті, не Манчестер Сіті. Ну і декілька футболістів ми бачимо, що й блакитному під білими маніжками. Атакують знову футболісти команди Вікінг. Дуже хороша передача в виконанні Василя Шовака. Прокидав між ніг супернику. Є знову пас. Просувається з м'ячем зараз футболісти Вікінга. І що ж, рахунок може у нас змінитися. І Аватар з м'ячем проходить повз Кушніра, обігрує свого партнера, а ось суперника обіграти не вийшло. Іфа. Аватар Іфа. Його передача назад. Виносить м'яч гравець, який дуже схожий на Едуардо Камавінга із мадридського Реалу. Пас на голкіпера. Розпочинає з глибини команда Шум. Ну, відзначимо на противагу від, на відміну від першого поєдинку на цьому турнірі, шумівці десь перестали боятися грати. Вони грають першим номером, одразу ж забили гол. Бачимо, Шовак, його пас на Кушніра, Кушнір дограє до кінця, його пас на голкіпера. Підключається Мар'ян, пас на Шовака. Василь Шовак, що зробить? Його передача на Аватара, перехоплення від Вікінга, дуже непоганий момент, удар по воротах і м'яч у воротах. Так, м'яч у воротах, Мар'ян пропускає. Рахунок два один на користь команди Вікінг. Василь Шовак поступається місце на полі Івану Боню.
І з Іваном Боєм хочеться поспілкуватися зараз, коли його замінять. Ну, футболіст дуже високого рівня. Дуже багато гостроти створював на початку першого поєдинку. Звичайно ж, не зумів відзначитися, але був дуже цікавим. Іфе. Його пас, Кушнір, простріл, кутовий удар для команди Шум. Ну і насправді це епізод дуже небезпечний. Іфе пропускає дуже красиво, елегантно на голкіпера. Мар'ян буде пробивати. Пробиває повз ворота. М'яч опиняється у руках голкіпера. Цього разу іншої команди. Знову момент. І голкіпер цього разу вже, ну блін, вибачте за слово голкіпер. Страж воріт, воротар. Залишає команду грі. Передача знову, Кушнір. Є забігання у вигляді Йосаба, є підключення від Іфи Аватара. Аватар Іфа не влучає у ворота. Виносить м'яч Станіслав Бойко. М'яч доходить до голкіпера команди Шум. Знову передача. Прилітає м'яч із паралельного поля. Дещо заважає це атаці, яку просував зараз Кушнір. Просить м'яч одна із команд, яка грає на полі номер один. Тим часом Іван Бонь опиняється з м'ячем. Його передача на Кушніра, Кушнір, його пас. Ну що ж, буде удар? Можливо, буде. Але дещо забарився з передачею і з рішенням. Чи пробивати, чи віддавати, чи віддавати назад футболіст Шуму. І тому м'яч переходить під контроль суперника. Знову пас назад. Вікінг атакує і дуже активно він це робить. Передача на лівий фланг. Десятка підключається. Ще один пас. Іфе. Перехоплення. Ні, немає перехоплення. Є удар у виконанні гравців Вікінга. М'яч виходить за межі футбольного поля. Іфе. Перебуває з м'ячем зараз Аватар. Тягне, не поспішаючи, розвертає, віддає пас на Михайла Малюка, який нещодавно з'явився на цьому футбольному полі. Іван Бонь. Його передача на, на голкіпера. Буде вибивати м'яч. Ні, все-таки віддає передачу і обрізається е, такий собі ужгородський. Так, ужгородський актор Білярін. Дуже схожий на нього. Через центр поля просувається атака Шум. Пас на Івана Боня. Іван Бонь опиняється вже без м'яча. Іван Бонь. Готується стандартне положення біля воріт команди Вікінг. Чуємо свисток. Удар по воротах. Станіслав Бойко рятує свою команду в цьому епізоді.
Є передача у виконанні Івана Боня. Перехоплення від суперників. Вікінг може свою перевагу збільшувати. Є пас, є удар, буде добивання, а можливо і не буде. Відкочуватимуть назад, отримує футболісти Вікінга. На коці поля зараз перебувають вони з м'ячем. Спроба віддати пас, удар по воротах і який сейф! Один з найяскравіших поки на турнірі у виконанні голкіпера команди Шум. Кутовий удар. Кутовий удар для команди Вікінг. Аватар Іфе. Його пас, Василь Шовак. Передача. Аватар Іосава опиняє з м'ячем, приборкає його. Хоче віддати пас, в нього це виходить зробити. Кушнір пробиває повз ворота. Передача. Дуже небезпечний епізод і, напевно, буде гол. Ні, не буде голу. Вибачають зараз футболісти Вікінга своїх суперників. Не пропускає в цьому епізоді команда Шум. Виходить з воріт голкіпер команди Шум Мар'ян. Шукає момент для передачі. Обіграється своїм партнером. Можливо, буде знову сам стріляти. Він вже стріляв в цьому матчі. Він вже пробивав, було небезпечно, але повз ворота, а зараз влучає ствір. Можливо, наступний момент буде гол, а зараз, ледь не забуває голкіпер, тим часом протилежної команди. Залишив рамку воріт кіпер команди Шум. Знову Стас Бойко. Передача. Знову обережно буде виходити з оборони в атаку команда Вікінг. Опиняється м'ячем кіпер суперника. Шукає варіанти для передачі. Мар'ян, нагадаю, його команда поступається. Є пас, Отарія Осава. Пробігає зараз одного суперника, зупиняється на іншому. Відповідь від Вікінга. Буде, можливо, зараз передача дещо в глибину. Будуть відкочуватися з м'ячем назад гравці команди в чорному. Але у підсумку саме для них це володіння. Знову пас. З м'ячем десятий номер команди Вікінг. Удар його і виходить м'яч на кутовий.
Є передача, Стас Бойко грає на двадцять третього номера. Немає удару, є пас, удар зараз вже ми побачимо, так ми саме його спостерігаємо. Василь Шовак, дуже небезпечна атака команди Шум. Не буде удару. Є зрив атаки і, можливо, це жовта. Так, лише жовта. Вимагали футболісти Шуму червону картку свого суперника. Стандартне положення для команди Шум. Отож, хто пробиватиме, Кушнір б'є. І Станіслав Бойко. Буде кутовий для команди Шум. Є пас і Осава, його удар повз ворота. Є ще один пас. Ну і чому ми, як Іван Бонь, буде робити заміну.
Ну, да, добре, добре.
Василь Шовак покидає межі поля. Да? Василь, ваша команда поступається рахунку. Що треба зробити, щоб вернутися в гру?
Так, ми це намагаємося зробити, тому що не так і не так і багато відстаємо, тим більше непогано граємо.
Стандартне положення цього разу і розігрують дуже непогано гравці команди в чорному. Ну і Вікінг не реалізував свій момент. Є удар, ну непогана спроба. Що ж, вільний удар дуже небезпечний, з дуже близької до воріт суперника відстані для Вікінга. І може забивати третій гол цілком гравці цієї команди. Бачимо дозвіл від арбітра, удар по воротах, Іфе, Аватар забирає м'яч, знову пас у його виконанні намагався пройти, але не проходить. Аватар Іфе. Знову пас на Юсаву. Аватар сам. Бойко підключається до атаки. П'ятою намагався грати його партнер. За межами футбольного поля опиняється м'яч тим часом. Що ж, буде передача назад? Так, опиняється м'ячем Бойко. Вибиває вперед, Йосава грає головою. Михайло Малюк підключається. Втрачає м'яч команда Шум.
З м'ячем перебуває знову ж таки футболісти в червоному. Є передача, є удар, є спроба щось зробити цікаве. А вона зривається. Чи буде удар? Ні, не буде. Поки що. М'яч виходить за межі футбольного поля. Є пас. Михайло Малюк грає. Є ще один пас. З м'ячем Вікінг. Ну і що ж, потрохи можемо вже підводити підсумки цього поєдинку. У нас є боротьба, дуже цікавий матч. Удар по воротах від Аватара Іфе. Повз. Ну, я так розумію, буде зараз е, кутовий удар. Такий, так. Е, розводять кутовий футболісти у чорному. Ну і Вікінг е, м'яч на долю секунди втрачає. Знову кидання. Буде удар, є удар. Ну що ж, друзі, до вашої уваги партнери е, проєкту Лобдаліга. Домашня буженинка. Дуже смачне м'ясо. Центр е, медичної та спортивної реабілітації Олві. Дика вода Закарпаття Крайна. Спортивний комплекс ЗІНЕДІН, на базі якого відбувається цей турнір. Офтальмологічний центр Дмитра Горячева. Знаємо, кому довіряти свій зір. І Фічин Браврі. Знову просувається ця атака Вікінга, удар по воротах і залишає Мар'ян свою команду у грі. Що ж, тоді буде кутовий. Чи що? Для команди Вікінг. Дуже затяжна знову ж таки боротьба, виходять з неї переможцями. Є передача на правий фланг. Аватар. Його пас на правий фланг. Йосава пробиває. Стас Бойко на місці. Фіксує м'яч у власних руках.
Ставиться на газон. Його пас. Удар по воротах. Повз. Ну і знову ж таки дуже впевнено. Повертають м'яч під своє володіння рух. Це і шум, перепрошую, кажу рух. <laughs> Шум, звичайно, що гучність. Є пас назад. Є Осава. Буде стріляти, буде віддавати передачу. Василь Шовак. Є пас на Іфе Аватара. Аватар Іфе просуває м'яч через центральну лінію. Йосава. Допрацьовує до кінця, ставить спину. Аватар Йосава дуже непогано проривається, поступається м'ячем суперника. Вікінг переходить під свій контроль м'яча на чужій половині поля. Мар'ян вправно грає в цьому епізоді. Залишає поле. Аватар Йосава, замість нього з'являється інший футболіст, якщо помиляюсь, Кушнір. Кутовий удар для Вікінга. Пас назад, знову виходить страж воріт команди ледь не на чужу половину поля.
Дай, дай чорну, чорну.
Бойко. Відпасовує на правий фланг, його там передача. І помиляється зараз футболісти Вікінга. Пас на Аватара Іфе, Аватар Іфе передача. Ну і не змогли футболісти Шуму показати свою реалізацію найкращу. Знову пас. Ну але тут уже гравці Вікінга відпрацьовують обороні. Знову кутовий удар лише для Шума. Перехоплення від суперника. Зараз небезпечна дуже атака у виконанні п'ятого номера. Кушнір читає епізод і дає пас на голкіпера. Шова. Випускає м'яч за лінію бокову Василь Шовак. Ну і добігає логічне завершення цей поєдинок. Кушнір. Його пас на партнера. Знову Валентин з м'ячем. Михайло Малюк буде загострювати. Його передача десь назад. Іфе. Аватар грає зараз проти своїх суперників дуже вдало. Аватар збиває зараз темп, відбирає м'яч, і Вікінг може забивати ще один м'яч. Так, удар, гол. Опиняється ще один м'яч у воротах команди Шум. Михайло Малюк грає назад. Передача на партнера. Ну і що ж нам покаже Шум наприкінці цього поєдинку? Грає ногами Станіслав Бойко. Рятує свою команду. Зараз пропущений гол.
Є передача. Знову шумівці атакують, перехоплення з боку суперників. Атака Вікінга, і вона завершиться на півслові. Михайло Малюк. Його передача на партнера, переведення на правий фланг, і м'яч буде у суперника. Знову пас назад. Атака Вікінга, і ледь не влітає ще один м'яч, я не знаю який, можливо п'ятий. Поки що рахунок чотири один, так? Чи ні? Ну, в будь-якому разі Вікінг попереду, і удар по воротах від Шуму завершиться нічим. Є ще один пас. Потрібно пробивати. На паралельному полі вже завершився поєдинок, наш ще не завершився, але думаю, що це остання атака, можливо, команди Вікінг в цьому матчі. Є передача. Що ж, будуть пробивати, напевно, футболісти Шуму. Вони цей матч програли. Вони програють другий свій поєдинок на цьому турнірі. Є ще один пас через лівий фланг. Буде удар, ефектна комбінація. Завершиться тим, що перехоплюють м'яч банально футболісти команди Шум. Але Вікінг знову із м'ячем і відправлятиме м'яч, напевно, назад на голкіпера. Ні. Порушення правил проти футболіста команди якраз таки в чорному комплекті Ройфор. Ну і, можливо, буде ще один м'яч у воротах Шуму. Так, удар? Ні. Все-таки щастить зараз е- кіперу цієї команди. Вже був відіграний Мар'ян. Іфа Аватар. Його передача через центр рухається ця атака. Знову пас. І м'яч входить за межі футбольного поля. Аут. Ну і, напевно, що це фінальний акорд цього протистояння для команди Шум. Передача. Василь Шувак може пробивати зараз. Сьомий номер ставить дуже добре спину, удар по воротах. Ну і так, чуємо фінальний свисток, який фіксує переконливо, навіть дуже гучну перемогу Вікінга, який робить серйозну заявку на те, щоб бути фаворитом турніру. Ну, принаймні, у цій групі. Дуже цікаво буде подивитися на поєдинок Вікінга і Гладіатор. Ну і що ж, буде матч наступний, але трохи згодом.